Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні в нас на огляді, а також в продажу Renault Megane третього покоління, який до нас приїхав з Європи, якого ми довго чекали. Розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Коли він до нас приїхав, ми були дуже здивовані його технічним станом. Дуже рідко попадаються такі автомобілі, щоб по ньому не прийшлось нічого допрацьовувати. Технічно повністю справний, косметично без жодного підфарбування, без царапин, без вмятин. Дуже класно виглядає. Комплектація Bose, як завжди. один і п'ять турбодизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил, який працює в парі з шестиступеневою, надійною, динамічною, економічною коробочкою. Так, дивіться, як він виглядає. Зараз пройдемося по комплектації. Передні парктроніки, противотуманні фари, ледовані Д Х О, датчик світла, датчик дощу, електроскладання дзеркал, хромовані рейлінги, безключовий вхід, оригінальні диски на літній гумі, фаркоп, задні парктроніки, камера заднього огляду. Автомобіль приїхав також з комплектом зимової гуми на залізних дисках. Гума дев'ятнадцятого року, Bridgestone. По салончику. Чотири стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, музика Bose, круїз-контроль, стан сидіння, дивіться, в якому стані. Збереженому. Дуже рідко такі автомобілі попадаються. Дивіться, як кермо. Ніде нічого не перешивалося. Електроручник, підлокітничок, куліса в якому стані. Два ключі в автомобілі. Двохзонна кліма заправлена, працює. Навігація Bose. Вірніше музика, навігація з українськими картами. Все чистеньке, салончик не прокурений. В салоні дуже гарно пахне.
Дивіться, як виглядає задній ряд сидінь, багажне відділення. Нічого не поцарапане. Піднімати не буду. Є запасне колесо, домкрат, крючок, навіть піна є. Шторка, все присутнє. Заливна горловиночка. Будь ласка, він код. Отак він виглядає. Замінено тормозні диски, що спереді, що ззаді. Зараз пройдемося по лакофарбовому покритті, щоб у вас не виникало сумнівів. Заміряємо лакофарбове покриття. По ходовій частині все супер. Автомобіль збитий, нічого не стукає. Підвісочка відпрацьовує на всі сто. Автомобіль радує динамікою і економічністю. По трасі цей автомобіль буде споживати приблизно чотири і п'ять літри, по місту до шести літрів. Так, автомобіль повністю в рідній фарбі. Зараз заведемо, послухаємо, як він працює. Демпфер не стукає, щеплення бере посередині, без потусторонніх шумів. Вся сервісна історія присутня.
Завівся з півоберта. Обороти не плавають, всі системи працюють справно. Кожна кнопочка, безключовий вхід працює, кожна дверка, все відчиняється, все працює. Щеплення не шумить. Пробіг складає двісті сімдесят вісім тисяч рідних кілометрів. Повторюю, рідних. Автомобіль повністю справний. Відкриємо підкапотний простір. Двигун працює рівненько. Антифриз чистенький. Акумулятор Bosch гелєвий. Всі фари тринадцятим роком. Що ця, що ця. Болти не крутились, нічого не віднімалось. Проєми б'ються шістдесят п'ятдесят мікрон. Дуже і дуже гарно він виглядає. Паливна система працює справно. По діагностиці, по форсуночкам скажу вам, всі форсуночки в нормі. Якщо комусь цікаво, будь ласка, скинемо повністю всю діагностику. По екології все на місці. Пропалювання проходить кожні шістсот-сімсот кілометрів. Це говорить про те, що паливна система повністю справна. Помилок по автомобілю немає. Хто зацікавився даним автомобілем, будь ласка, звертайтеся, знаходимося Полтавська область, місто Заводське. Готовий до будь-якої перевірки. Ціна даного автомобіля складає дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Друзі, дякую, що ви мене дивитеся. Дякую, що коментуєте. Але б хотілося, щоб ви й підписувалися. Тож підписуйтесь, жміть на дзвіночок, адже далі буде ще цікавіше.